Я, Ольга БЕЖЕВЕЦЬ, вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса один з прогнозом погоди на вівторок, дев'ятнадцяте березня. Час дізнатися, яким буде цей рік для людей, народжених під знаком Стрільця. Перші кілька місяців нового року для стрільців будуть спокійними. Цей період бажано присвятити сім'ї, частіше зустрічатися з друзями. Все це допоможе вам знаходитися в хорошому гуморі і завжди бути в настрої. Далі коротко про погодні умови для Закарпаття.
На Закарпатті очікується сильний дощ, мокрий сніг, в горах місцями сніг. Температура повітря вночі від мінус одного до плюс чотирьох, вдень від чотирьох до дев'яти градусів тепла. В горах місцями хуртовини, снігові замети. Стовпчик термометра коливатиметься від нуля до п'яти морозу вночі, вдень від двох морозу до трьох тепла.
дев'ятнадцятого березня День Янгола святкують Аркадії. Вітаємо вас! Цього дня місяць входить у першу чверть. Символ дев'ятого дня місячного календаря – летюча миша. Цей день дуже небезпечний ілюзіями, помилками, отруєннями. У цей день людина може легко піддатися негативному впливу. Бажано стежити за своїми думками і бажаннями. Більшість з них хибні. Далі я пропоную дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день.
В Ужгороді хмарна погода. Вночі сильний дощ, вдень часом дощ. Температура повітря вночі два-чотири градуси, вдень сім-дев'ять градусів тепла.
дев'ятнадцятого березня тисяча чотириста сімдесят четвертого року у Венеції прийнятий закон про охорону винаходів, перший в світі закон про охорону авторського права. А зараз до вашої уваги погода в гірських районах на дев'ятнадцяте березня.
У Великому Березному хмарно. Вночі плюс один, плюс два, вдень п'ять-сім градусів тепла. У Перечині дощитиме. Вночі плюс один, плюс два, вдень п'ять-сім градусів тепла. У Міжгір'ї теж передбачають дощ. Температура повітря від нуля до одного градусу тепла вночі та плюс три, плюс шість градусів вдень. Воловець. Вночі від мінус одного до нуля, вдень від двох до п'яти градусів тепла. У Мукачеві дощ. Вночі плюс два, плюс три, вдень плюс п'ять, плюс дев'ять. Свалява. Хмарно, подекуди дощитиме. Температура вночі плюс один, плюс два, вдень плюс п'ять, плюс вісім. У Тячеві один-два градуси тепла, вдень шість-дев'ять градусів з позначкою плюс. В Хусті температура вночі від двох до трьох градусів тепла, вдень шість-дев'ять градусів тепла. Виноградів. Дощ, місцями сильний дощ. Температура повітря вночі плюс два, плюс три, вдень шість-десять градусів тепла. У Берегові невеликий дощ. Вночі плюс два, плюс три, вдень від шести до дев'яти тепла.
У Іршаві дощитиме. Вночі два-три градуси тепла, вдень п'ять-дев'ять градусів із позначкою плюс. У Рахові також дощ. Вночі від нуля до плюс двох, вдень від чотирьох до семи градусів тепла.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.